Я чув історію, що в твій будинок, де ти живеш, сьогодні прилетіло.
Угу.
Це правда?
Так. Так сталося, що сьогодні прямо в будинок, де я живу, але на перші поверхи знизу впав дрон. Прямо здетонував. Я чув, як він, знаєш, типу, коли жужжить, і він прискорюється і пікірує так.
Угу.
І в цей момент, звичайно, ти відчуваєш, що все, ну, от щось зараз пробігає, і я встиг там забігти.
Та.
Я зазвичай в моменти, коли шахеди, іду до ліфта сідаю, тому що там по 4 стіни з кожної сторони, у нас в центрі будівлі ліфт.
Угу.
Тобто я розумію шахеди, але я потім дивлюся якраз, що будуть крилаті ракети, якщо що, кудись піду, але я відчув це і такий думаю, ага, ну, уже бахнуло, пора спускатися.
Угу.
Це дуже дебільна логіка, не робіть так більше ніколи. Тому що бахнуло, я спускаюся, ось це все.
Не спускайтесь, ти маєш на увазі?
Ні-ні-ні, робіть це до, робіть до, тому що так чимало диму було на поверхах, тому що я вирішив, що ліфтом, ну, мабуть, не треба спускатися ліфтом. І я не бачив масштаб, тому що ніч, і ти ж не виходиш, як зівака собі, знаєш, там фотографувати ще щось.
Угу.
Я одразу в укриття собі.
Так а ти де був в цей момент? Ти біля ліфта був?
Це сходовий майданчик, та, сходовий майданчик.
Ага. Всі цілі, всі живі лишилися в будинку.
Наскільки я знаю, ну, хтось легенько поранений, але здається, що без жертв.
Слава Богу. Слава Богу.